Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки шістдесят шість, перший варіант. Перше завдання – задача. Маса трьох ящиків з печивом дванадцять кілограмів. Яка маса семи таких ящиків? Запишемо умову до цієї задачі. Три ящики мають масу дванадцять кілограмів. Нам потрібно знайти, а скільки будуть важити сім таких ящиків з печивом. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів печива в одному ящику. Для цього дванадцять поділимо на три. Дорівнює чотири кілограми в одному ящику. Знаючи, що в одному ящику чотири кілограми, ми можемо знайти, скільки кілограмів у семи ящиках. Друга дія. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. чотири ми знайшли першою дією, помножити на сім. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. дванадцять поділити на три помножити на сім. дванадцять поділити на три дорівнює чотири, чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Відповідь. двадцять вісім кілограмів печива в семи ящиках. Друга задача. На клумбі зацвіло вісімдесят чотири червоних айстри, білих на дев'ятнадцять менше, ніж червоних, а фіолетових на вісімнадцять менше, ніж білих. Скільки квіток фіолетових айстр зацвіло? Запишемо умову до цієї задачі. У нас були квіти червоного, білого та фіолетового кольорів. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Червоних було вісімдесят чотири квітки. Білих невідомо, але відомо, що на дев'ятнадцять квіток менше, ніж червоних. Фіолетових теж невідомо, але відомо, що на вісімнадцять менше, ніж білих. Ми маємо знайти, скільки квіток фіолетових айстр зацвіло. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки було е, білих айстр. Нам відомо, що їх на дев'ятнадцять менше, ніж червоних. Перша дія. вісімдесят чотири відняти дев'ятнадцять дорівнює шістдесят п'ять квіток білих айстр. Тепер можемо знайти, скільки було фіолетових айстр. Нам відомо, що їх на вісімнадцять менше, ніж білих. шістдесят п'ять відняти вісімнадцять дорівнює сорок сім. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. шістдесят п'ять ми знайшли першою дією, відняти вісімнадцять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд.
Від різниці чисел вісімдесят чотири і дев'ятнадцять відняти вісімнадцять. вісімдесят чотири відняти дев'ятнадцять дорівнює шістдесят п'ять, шістдесят п'ять відняти вісімнадцять дорівнює сорок сім. Відповідь. сорок сім квіток фіолетових айстер зацвіло. Для того, щоб виконати наступну задачу, ми з вами маємо ознайомитися із такими величинами, як відстань, швидкість та час. Ці величини позначаються літерами. Відстань позначається літерою S, швидкість позначається літерою V, час позначається літерою T. Необхідно запам'ятати ось цю формулу. Для того, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Якщо ви будете знати гарно цю формулу, то знайти швидкість і час вам не надасть дуже великої проблеми. Е, Тут ми бачимо, що формула на множення. Перший множник, другий множник, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. От давайте подивимося, як із цієї формули знайти V. Ми маємо S поділити на T. Ось воно у нас. Точнісінько так, як знайти невідомий множник T? Ми повинні S поділити на V. Ось вона ця формула. Ми поки що тільки знайомимося, більш детальніше будемо розв'язувати ці задачі у четвертому класі. А сьогодні ознайомча така у нас задача. Задача така. Після обіду катер проплив двадцять вісім кілометрів. Це на вісім кілометрів менше, ніж до обіду. Скільки годин плив катер до обіду, якщо за кожну годину він пропливав дев'ять кілометрів? Запишемо цю задачу у таблицю. Креслимо таблицю, ділимо її на три частини. Першу частину залишаємо найширшою і <clears throat> позначаємо ці стовпчики. S – відстань, В – швидкість, Т – час. Наш катер плив після обіду та до обіду. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Після обіду катер проплив двадцять вісім кілометрів. двадцять вісім кілометрів – це відстань, яку подолав катер. Записуємо в перший стовпчик. Після обіду двадцять вісім кілометрів. Нам відомо, що ці двадцять вісім кілометрів на вісім кілометрів менше, ніж до обіду. При цьому до обіду у нас взагалі невідомо.
Скільки годин плив катер до обіду? Скільки годин – це час. Скільки годин плив катер до обіду, якщо за кожну годину він пропливав дев'ять кілометрів? Тобто він мав швидкість дев'ять кілометрів за одну годину. Тут от ця година, вона у нас за кожну виписана. Позначається це так: дев'ять кілометрів, дробова риска, за годину. Ну, давай будемо розв'язувати задачу. Ми можемо знайти, яку відстань подолав катер до обіду. Якщо двадцять вісім кілометрів – це на вісім кілометрів менше, значить до обіду він подолав на вісім кілометрів більше. Перша дія двадцять вісім додати вісім дорівнює тридцять шість кілометрів проплив до обіду. Ну, а тепер пригадуємо формулу. Основну формулу S дорівнює V помножити на T. Відстань дорівнює швидкість помножено на час. У нас є швидкість, о, вибачте, у нас є відстань тридцять шість кілометрів, у нас є швидкість дев'ять кілометрів, він пропливав за одну годину. Ми маємо знайти час. Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто S поділити на V. Тепер дивимося, S у нас тридцять шість, V у нас дев'ять. Для того, щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Друга дія. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири години. Зверніть увагу, що при розв'язуванні е, дії ми не пишемо формулу, ми її просто пригадуємо для того, щоб знайти той чи інший м, множник. Так, поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. Технічна помилка, друга дія. тридцять шість ми знайшли першою дією, поділити на дев'ять. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел двадцять вісім і вісім, це тридцять шість, ми знайшли відстань, поділити на дев'ять, дорівнює чотири години. Відповідь. чотири години плив катер до обіду.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. сімдесят три відняти вісімнадцять. Починаємо віднімання з одиниць. три відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Для того, щоб не забути, ставимо крапочку. десять і три – це буде тринадцять. тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять. Тут у нас уже не сім, ми позичили один десяток. шість відняти один дорівнює п'ять, дорівнює п'ятдесят п'ять. дев'яносто чотири відняти тридцять два. Починаємо віднімання з одиниць. чотири відняти два дорівнює два, дев'ять відняти три дорівнює шість. дев'яносто один відняти тридцять чотири. Починаємо віднімання з одиниць. один відняти чотири ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забутися, ставимо крапочку. десять і один дорівнює одинадцять. одинадцять відняти чотири дорівнює сім. Тут у нас уже не дев'ять, а вісім. Ми позичили, про це нам нагадує крапочка. вісім відняти три дорівнює п'ять. Отримали число п'ятдесят сім. шістдесят п'ять відняти тридцять чотири. Починаємо віднімання з одиниць. п'ять відняти чотири дорівнює один, шість відняти три дорівнює три. сімдесят два відняти сімнадцять. Починаємо віднімання з одиниць. два відняти сім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забутися, що ми позичили, ставимо крапочку. десять і два – це буде дванадцять. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. Тут ми вже позичили. У нас не сім, а шість. шість відняти один дорівнює п'ять. Дорівнює п'ятдесят п'ять. шістдесят вісім відняти двадцять дев'ять. Починаємо віднімання з одиниць. вісім відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забутися, ставимо крапочку. десять і вісім дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять дорівнює дев'ять. Тут у нас уже не шість, а п'ять. Ми позичили один десяток, про це нам нагадує крапочка. п'ять відняти два дорівнює три. Отримали число тридцять дев'ять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. триста відняти добуток чисел вісім і п'ять, додати п'ятдесят. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. триста відняти сорок дорівнює двісті шістдесят. двісті шістдесят додати п'ятдесят дорівнює триста десять.
двісті п'ятдесят додати п'ятдесят відняти суму чисел чотирнадцять і сім поділене на три. Спочатку виконуємо дію в дужках. чотирнадцять додати сім дорівнює двадцять один. Тепер виконуємо ділення. двадцять один поділити на три дорівнює сім. Переходимо послідовно, виконуємо обчислення. двісті п'ятдесят додати п'ятдесят дорівнює триста. триста відняти сім. Тут ми вже виконали обчислення цих трьох чисел, дорівнює двісті дев'яносто три. вісімдесят один відняти різницю чисел сорок вісім і вісімнадцять поділене на шість. сорок вісім відняти вісімнадцять дорівнює тридцять, тридцять поділити на шість дорівнює п'ять, вісімдесят один відняти п'ять дорівнює сімдесят шість. п'ять помножити на дев'ять, додати вісім помножити на чотири, додати дев'ять помножити на один. Спочатку виконуємо множення. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять, вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, дев'ять помножити на один дорівнює дев'ять. Тепер додаємо всі отримані добутки. сорок п'ять додати тридцять два дорівнює сімдесят сім, сімдесят сім додати дев'ять дорівнює вісімдесят шість. двадцять відняти частку чисел десять і два додати три. Спочатку виконуємо ділення. десять поділити на два дорівнює п'ять, двадцять відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять, п'ятнадцять додати три дорівнює вісімнадцять. двадцять відняти десять поділене на суму чисел два і три. Спочатку виконуємо дію в дужках. два додати три дорівнює п'ять. Тепер виконуємо ділення. десять поділити на п'ять дорівнює два, двадцять відняти два дорівнює вісімнадцять. вісім помножити на один помножити на два помножити на нуль. вісім помножити на один дорівнює вісім, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять, шістнадцять помножити на нуль дорівнює нуль. нуль поділити на чотири помножити на два помножити на один. нуль поділити на чотири дорівнює нуль, нуль помножити на два дорівнює нуль, нуль помножити на один дорівнює нуль. Накреслити відрізок завдовжки вісім сантиметрів і показати його четверту частину. Креслимо відрізок довжиною вісім сантиметрів, позначаємо його кінці і зараз будемо пригадувати, як знайти четверту частину. Щоб знайти Дріб від числа. Ми повинні число поділити на знаменник, це число під рискою, він показує, наскільки рівних частин ми ділимо ціле, і помножити на число над рискою. Значить, ми маємо знайти одну четверту від восьми сантиметрів. Нам потрібно число поділити на знаменник, поділити на чотири і помножити на чисельник, помножити на один. вісім поділити на чотири дорівнює два, два помножити на один дорівнює два. Ми маємо показати четверту частину. Показуємо два сантиметри. Відміряємо, показуємо два сантиметри. А тепер давайте знайдемо ту частину, яка у нас залишилася. Кожна частина дорівнює два сантиметри. Скільки таких частин у нас є? Одна, дві, три. Три. А усе, весь відрізок ми поділили на чотири частини, да? Тобто це буде три четвертих. Знайдемо ту частинку, яка у нас залишилася невизначеною. Три четвертих від восьми сантиметрів. Як знайти частинку від числа? Ми повинні число поділити на знаменник, на число під рискою і помножити на чисельник, на число над рискою. вісім поділити на чотири і помножити на три. вісім поділити на чотири дорівнює два, два помножити на три дорівнює шість. Тобто ця частина, яка у нас іде після позначки, дорівнює шість сантиметрів. Можете перевірити, прикладіть лінійку і поміряйте, тут буде шість сантиметрів. А ось усе ціле – це у нас вісім сантиметрів. одна четверта – два сантиметри, три четвертих – шість сантиметрів. два додати шість дорівнює вісім сантиметрів. Розставити дужки, щоб рівності були правильними. Вирази такі: три помножити на два, додати чотири помножити на один, додати два помножити на два дорівнює двадцять два. Подумайте, будь ласка, де треба поставити дужки, щоб у нас рівність була правильною. Перевіряємо. Ми беремо в дужки ось суму чисел два і чотири. два помножити на чотири дорівнює шість, три помножити на шість дорівнює вісімнадцять, вісімнадцять помножити на один дорівнює вісімнадцять. Тепер виконуємо множення. два помножити на два дорівнює чотири. вісімнадцять додати чотири дорівнює двадцять два.
І другий вираз. два помножити на один, додати три помножити на два, додати чотири помножити на два, щоб було тридцять два. Подумайте, де тут найкраще поставити дужки? Правильно, щоб рівність була правильною. Три числа беремо в дужки. чотири помножити на два дорівнює вісім, два помножити на вісім дорівнює... Ой, два додати вісім дорівнює десять, три помножити на десять дорівнює тридцять. два помножити на один дорівнює два. два додати тридцять дорівнює тридцять два. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!